Так, я одразу не перевірив, але оце ось треба знімати. Це ось не віск. Давайте покажу. Це все зчищається і викидується. Це не віск. Тут багато бруду. Спробую почистити, покажу, що вийшло. Так, показую конкретно. Оце ось починається віск. А оце, от, оці напливи, це все сміття. Бачите? Ще навіть до віску не дійшов. Перше трошки почистив, дивіться. Так, тут віск є, але ж, дивіться, це все домішки і бруд. Тобто краще це пустити на свічки ще кудись. Давайте дивимося, що вийшло. Бачите? І то я тільки трошки почистив, не до кінця. Але в такому вигляді вже можна його приймати. У себе я так само роблю. Взяв, почистив, все сіре, дійшов до воску, віск залишив, далі його чистити. Але оце не треба пускати назад і перетоплювати разом з основною вощиною. Дивимося, що буде з другим. Бачите, все сіре. Це не віск. Ну, це, звичайно, вже віск. Оце сіре зараз приберемо. Так, давайте дивитися, як воно прибирається. Потрошечку, потрошечку. І доходимо до воску. Дивіться, бачимо? Сірого тут не так уж і багато, тому ми швиденько це почистимо. Тут було набагато більше.
Бачите, чищу, чищу, і все одно ще є. Так, вроде все. Більш-менш почистив. І перевіряємо, наскільки зменшилась вага. Я ж не показав. Бачите, я зняв тільки те, що треба було трошечки. Ідеально я не відчищав, але б хоча б трошки. Тут трошечки зверху теж. І другий шматочок. Ну, дивіться, ну це мінімум, який має бути. Мінімум. Збросили по нулям ваги. Взялись. Раз, два. Піднімаємо. Бачите, нічого нема. І що пише? 2720. А було у нас, виходить, на 200 грам більше. Тобто 200 грам бруду.